Да? Це такі слова, після а, яких людина сама робить висновки, а, хоча е, вам здається, що ви просто говорили. От, е, ті, хто не знають, що таке ріксоновський гіпноз, і ті, хто взагалі мене не знають, вони думають, що я просто говорю. І деяким людям здається, що я з ними просто говорю. Но я е, половину розмову можу використовувати е, прийоми ріксоновського гіпнозу. І людина не знає за то, розумієте? От я дивлюся тенденцію моїх дівчат на супроводі, як вони йдуть, де, де ми з ними були, де я з ними зустрілася, де вони були, да, на енергії там мінус сто. І після мого супроводу я просто бачу цей польот. Я бачу цей польот, як я їх вирівнюю. І їм здається, що це просто розмова, що ми сидимо, сміємося, говоримо об обичному, да? Но, но ні. Ріксоновський гіпноз – це дуже е,